Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав до мене в гості. І сьогодні ми приготуємо ось такий неймовірно ароматний, з великою кількістю сухофруктів, дуже смачний традиційний різдвяний кекс із спеціями. Перш ніж я почну готувати тісто для кексу, я спочатку підготую сухофрукти. Я взяла в'ялену вишню, курагу і ізюм двох видів, чорний і світлий. Звичайно, що сухофрукти можуть бути будь-які, можна взяти клюкву, можна взяти цукати, ну, словом, все, що є в наявності. І для початку я їх буду заправляти апельсиновим соком. Додаю сюди курагу. Курага в мене була достатньо м'яка, я водою її не заливала, ось просто на шматочки порізала. Ізюм я передчасно залила його кип'ятком на хвилиночок 5, потримала і віджала. Додаю сюди і далі буду виливати апельсиновий сік. У мене сік свіжевижатий, практично з такого невеличкого апельсина. 50 мг мені потрібно, додаю сюди. Замість соку можна використати будь-який ароматний алкоголь, коньяк або ром. Ну, але оскільки в мене буде їсти дитина, тому я обмежусь лише апельсиновим соком. Добре, все перемішую. І в такому вигляді я залишу сухофрукти приблизно десь на одну годинку. І за цю годинку потрібно декілька разів підходити і ось так все перемішувати. Була годинка, і ось на дні майже рідини ніякої не лишилося. Відставляю поки що у сторону і почну готувати тісто. Це воно дуже швидко, замішувати своє тісто я буду міксером і відразу можна ставити розігріватися духовку до температури 180 градусів. Я взяла маргарин, звичайно, що при бажанні можна замінити на вершкове масло. Трішки підтопила його у мікрохвильовці або можна при кімнатній температурі залишити. Сюди ж додаю цукор та сіль. Все збиватиму міксером до однорідності, до посвітління і до легкої пишності. Далі знадобиться 3 яйця, по одному буду додавати в тісто і щоразу до однорідності все змішуватиму міксером. Далі буду додавати муку. Мука у мене обов'язково просіяна. Сюди ж я додала вже розпушувач і буду додавати спеції. Спеції можуть бути абсолютно будь-які, які підходять до випічки: кориця, імбир, бадьян, кардамон, все, що є в наявності. Навіть дехто і перець чорний додає. У мене такі більш традиційні: кориця, одну чайну ложку я її взяла, і пів чайної ложки сухого меленого імбиру додаю сюди до муки. Все добре перемішаю. Частинами буду додавати у тісто і буду щоразу перемішувати. І ще такий обов'язковий момент: всі продукти для тіста мають бути обов'язково кімнатної температури.
Моє готове. Ось таке воно по густоті, ну, як в принципі, як густа дуже сметана і як класичне кексове тісто. Повертаюсь до сухофруктів, додаю їх у тісто, навіть якщо там рідина, там якась чайна ложка залишилась, сюди її теж. Добре все перемішую. А далі тісто перекладу у відповідну форму. Зазвичай я випікаю у ступці для кексу, силіконовій, і буду ставити у розігріту, як я вже казала, до 180 градусів духовку. Випікатиму орієнтовно одну годинку, звичайно, що готовність слід перевіряти. Кекс я вже дістала із духовки, в мене він випікався 50 хвилин, і оскільки я буду зверху посипати його пудрою, тому залишу його, аби він повністю охолонув. І ось такий кекс в результаті у мене вийшов, ось такий красивий він виходить на розрізі, це справжній аромат Різдва. А я всім дякую за увагу, бажаю миру всім та благополуччя кожному, з прийдешнім Різдвом і зустрінемось в наступних відео.